Друзі, всім привіт! Будемо сьогодні розпаковувати товари для дому. Відразу скажу, перший товар я вже розпакував, котику він був дуже цікавий, як і мені. Цікаво було насправді, що там приїхало, розпакував, перевірив. Це така штука для зволоження вазонів. Поділився з нами підписник в нашому чаті. До речі, кожний, будь-хто може написати в наш чат посилання, ціну біля нього написати, і наш бот дуже гарно зробить пост. Дуже класна штука, відчуй себе адміністратором. Та й, до речі, конкурс є на цю тему, так що обов'язково підписуйтеся в наш телеграм і заходьте в наш чат. По цій штуці що можна сказати? Коштувало чотири гривні, це, я вважаю, ціна просто золота. Ми наливаємо в нього води, ось так натискаємо, і вазончики кажуть дякую. Класна штука, оціночку ставимо десять із десяти і переходимо далі. Наступний у нас товар є, це термопосадкові трубочки. Ось вони приїжджають в такому кейсі, органайзері. У нас, до речі, в комплекті п'ятсот вісімдесят штук. Використовується вона в електриці. Наприклад, ви зробили там десь стик проводів, надіваєте на нього таку трубочку і запальничкою або там, правильно, будівельним феном прогріваєте її, вона зменшується і робить вам дуже надійну ізоляцію. Розміри, які хочете є. Ось такі великі є, маленькі є. Ось такі взагалі геть тонесенькі, навіть не знаю, що це за дротики такі тонесенькі. В мене така штука вже є в використанні, але менший набір. Там у мене п'ятсот двадцять, здається, штук. Всім раджу, якість дуже класна. Просто рекомендую, штука класна, десять із десяти. Наступне у нас є ось така овощечистка. Дуже крута штука, якщо вам потрібно почистити моркву, картоплю, яблука, можливо, навіть там якісь інші фрукти. Прям мега класний бренд. А як бренд це називається? Бренд прям там мега складний, але хочу вам сказати, що контролює якість компанії Xiaomi. Значить, ви купуєте отаку штуку і ви впевнені в якості, тому що там Xiaomi все дуже класно контролює. І пакування в нього дуже круте. Є також захисна така плівочка, яку ви потрібно, щоб ви її здерли і вже потім користувалися. Я замовив набір із двох штук. Значить, у нас одна, друга штука, десять із десяти. Якість просто чудова. Переходимо далі. Розпакували наступне, це в нас є перехідник із Type-C на ю ес бі А. Значить, багато вже є таких ноутбуків, в яких немає ю ес бі А роз'єма. А, наприклад, якісь старі флешки потрібно використовувати. Ми купуємо таку штуку, користуємось і горя не знаємо. Це в нас компанія Essencher, робить доволі якісні товари і її сміливо можна рекомендувати. десять із десяти, переходимо далі. Беремо в руки наступний товар, таке яскраве пакування, це в нас є компанія Awei. Як завжди, в них брендове пакування, відкриваємо.
Всередині в нас є ось такий органайзер для кабелів. Липучка, ми її беремо, відрізаємо скільки нам потрібно, і потім кабеля всередину вкладаємо і ось так замотуємо, і воно буде нам фіксуватися. Я б не сказав, що ця штука прям дуже необхідна, але коли вона вдома є, то це добре. А як ви його вже будете використовувати, залежить від вашої фантазії. десять із десяти, переходимо далі. Так, це в нас є автомобільна ганчірка. Е, виглядає вона ось так, дуже приємно на дотик. Е, є в нас тут таке розділення для пальців, відсік для руки. Взяли і погнали. Отак, ну, класно. Прям не обов'язково автомобіль мити, можна і насправді мити там якогось стола, наприклад, вдома можна придумати, як її використати. По оціночці давайте поставимо десять із десяти і переходимо до наступного. Так, розпакували, нам приїхали ось такі стікери. Геть повністю різноманітні. Наприклад, тут є якийсь і космонавт, і якийсь кусочок торта чи бутерброда. Значить, дивіться, ці стікери, прям цей вид ми не замовляли, ми замовляли інший набір, але китаєць нам відправив ось такий. Е, значить, оцінювати ми його не будемо, тому що це не те, що ми замовляли. І рекомендувати до покупки я таке теж не можу, бо дивіться, ви замовите один набір, а вам приїде інший, який вам геть не потрібний. Просто поставимо негативну оцінку китайцю і переходимо далі. Це у нас є типу конструктор Лего. Звичайно, це не Лего, а копія. Ми його відкриваємо, і в нас тут дуже багато елементиків є, щоб його зібрати. Відразу показую вам, що в нас є ось такі великі платформочки. І це, напевно, буде якась основа у нас тут. Є всередині інструкція, ось така кольорова, як покроково його збирати. Річ крута, коштувала недорого, значно дешевше, чим конструктор від компанії Lego. Але скажу вам відразу, що ці детальки до оригінального конструктора Lego не підходять. І ви повинні тільки з нього щось ліпити, а поєднувати там Lego і таке у вас не вийде. Набір якісний, в коробочці, інструкція, все запаковано, пронумеровано, десять із десяти. Переходимо далі. Розпакували, це в нас є чохол для ноутбука. А насправді це сумка для перенесення ноутбука, але ручок вона не має, то вона така, типу, як конверт. Можна і так назвати. Матеріал дуже приємний, прям такий м'ягесенький, м'ягесенький. Типу щось як шкіра, але я не знаю. Я не знаю навіть, з чим це порівняти. Дуже приємний на дотик матеріал, розового кольору, як ви можете бачити. І всередині є така м'якесенька устілка. Замочки дуже якісні. Їх два, можна зупинити їх, де вам буде зручно. Якість топчик десять із десяти для ноутбука п'ятнадцять дюймів. До речі, у продавця є на всі моделі. Переходимо далі.
Розпакували, це в нас є новорічна е, скатертина. Одноразова, відразу вам кажу. Е, тут матеріал прям такий тонесенький-тонесенький, ну, як одноразовий пакетик. Це чисто так, один разочок на новорічний стіл її накрили, а потім взяли, викинули та і все. Гарний принт, класний, якісний, але, як я вже вам сказав, по товщині він прям такий. Поставимо їй оціночку сім із десяти, висновки робіть самі, потрібна вона вам чи ні, але я вважаю, має місце бути. Тепер переходимо до цікавого. Це в нас повинна бути смарт-приставка для звичайного телевізора. Тобто із тупого телевізора ми зробимо розумного телевізора. Ну, не обов'язково він тупий повинен бути, але зараз будемо розбиратися. Коротко про комплект вам можу розповісти так. Кабель ейч ді ем ай самий звичайний, стандартний, з обох сторін. Тобто один роз'єм ми вмикаємо в телевізор, один в приставку, і все у нас буде працювати. Пульт у нас буде виглядати ось так. Звичайно, тут у нас ніяких сенсорних кнопок або якогось голосового введення немає. Самий звичайний пульт, пластиковий, не дуже дорогі матеріали. Дві батареєчки три А буде використовувати. Блок живлення в нас є стандартний роз'єм для роутера п'ять і п'ять на два з половиною міліметра. І відразу вам хочу сказати, дуже уважно, цей блок живлення видає вам п'ять вольт два ампера. Тобто десять ватт буде споживати вся приставка. Це дуже класно, можна купити такий перехідничок і вмикати, наприклад, його від павербанка. Ви можете взяти, наприклад, свій якийсь монітор, і, там, я не знаю, якось його підключити через якісь перехіднички, і буде у вас це все працювати, тобто телевізор, коли у вас немає світла. Актуальна, до речі, тема на зараз. Тепер будемо розмовляти про саму Т В-приставку. Це в нас є Tanix, дабл ю два модель називається, і версія, до речі, чотири тридцять два гігабайта. І підтримує вона Wi-Fi два і чотири і п'ять гігагерц. За ці кошти це, напевно, саме краще, що можна купити. Процесор тут встановлений актуальний, коштує вона в районі п'ятсот гривень. Все, що вам потрібно, це просто подати на неї живлення, підключити її ейч ді ем ай, і вона буде вам е, отримувати інтернет і показувати вам, наприклад, ваш ютубчик. Значить, по роз'ємах у нас є роз'єм для карти microSD, потім два ю ес бі А, роз'єм для підключення інтернет-кабелю, ейч ді ем ай, живлення, ау екс і є оптичний вихід для звуку. Значить, штука дуже крута, це потрібно її протестувати і буде вам вставочка в відео. Підключили, значить, ми нашу приставку Tanix дабл ю два. Хочу вам сказати, що в нас версія на чотири гігабайти оперативної пам'яті. На два гігабайти оперативної пам'яті я вам не рекомендую купляти, тому що їй буде складно. Краще на чотири гігабайта, тих два додаткових гігабайта дуже багато вирішують. Е, значить, характеристики невеличкі ви можете в себе бачити на екрані.
Відразу скажу, що в нас ем, ні одна програма зараз не запущена, а вже один гігабайт оперативної пам'яті займає сама операційна система Android одинадцять нуль. Це вважається одна із топових бюджетних Т В-приставок, але її купують для того, щоб перепрошивати. В принципі, стандартну прошивку, яку вона має, можна використовувати. В неї є і Bluetooth, і Wi-Fi. Пульт у неї, до речі, дуже зручний. Працює на двох батарейках три А, тобто тоненькі батареєчки вставили і полетіли. Відклик такий відчутний, все зручно, але єдине, що пульт у нас є не блютузний. Але ми можемо підключити сюди Bluetooth-мишку і використовувати вже як вам зручно. Ось, наприклад, відкрили ми наш YouTube канал, що приїхало, можете підписатися. Саме тут ви зараз дивитесь це відео, і ми можемо ось так перелистувати наше відео. Як ви бачите, мишку ми підключаємо, курсорчик у нас з'являється і все працює просто прекрасно. Наприклад, відкриваємо наше відео, і відео вже відразу відтворюється. Ми можемо тут проводити налаштування, тисяча вісімдесят вона підтримує без питань, з чотири ка вже коли ми контент включаємо, вже з'являються невеличкі проблеми. Все, що вам потрібно про неї знати, це одна з найкращих бюджетних Т В-приставок, але її здебільшого купують для того, щоб перепрошивати на якусь кастомну прошивку. Желізо в неї класне, працює дуже класно, але єдине, що софтова частина трішечки має проблеми. Якщо ви вмієте її прошивати, то питань у вас не буде. Але в принципі можна користуватися і таким софтом, який йде в комплекті. Протестували. Розпакували, це в нас є ось така подушечка в авто. Зараз фото ви все будете бачити на екрані, як її потрібно використовувати. Хто їздить на дальні дистанції, той розуміє, навіщо такі штуки потрібні. Матеріал з ефектом пам'яті, тобто ми її ось натискаємо і вона ще якийсь час тримає форму. Цей чохол можна в нас зняти, і ми далі там можемо побачити сам матеріал, який приймає оцю форму. Чохол можна зняти, попрати і знову надягнути. По якості скажу вам так, якість дуже непогана, дефектів ніяких я не знайшов. Виглядає дуже стильно і я вважаю, може підійти в інтер'єр будь-якого автомобіля. Тепер ми розпакували іншу. Одна у нас встановлюється під поясницю, щоб тримати вашу поясницю і не боліла у вас спина. А це вже встановлюється на ваш підголівник. Тут є таке спеціальне кріплення, ось ми натискаємо її там зводимо і все в нас працює. Також чохол у нас знімається, виглядає дуже класно, якісний матеріал, так само, така сама піна з ефектом пам'яті. Значить, на одне сидіння нам потрібно дві штуки. Класна річ, можна рекомендувати десять із десяти. А тепер переходимо до самої цікавої посилочки на сьогодні. Я ж вам спочатку відео обіцяв, що буде щось цікаве. От ми до нього і дійшли. Відкриваємо.
Це нам приїхав дуже крутецький чайник від компанії Xiaomi. Повинен бути дуже наворочений. Відкриваємо, зараз все з вами перевіримо. Значить, відкрили, якість просто пушка. Єдиний мінус цього чайника, що в нього тут використовується китайська вилка. Але китаєць нам в комплекті люб'язно кладе ось такий перехідничок. Він, до речі, був відразу зверху. І прям, він прям виглядає дуже круто. Дивіться, такі матеріали, дуже якісні, метал, білий пластик. Відразу хочу вам сказати, переваги цього чайника в тому, що він має дві стінки. Тобто в нас є зовнішня стінка пластикова і всередині є з нержавіючої сталі ще одна стінка. Всередині в нас є написи, тобто скільки там літрів ми зараз сюди заливаємо. Його максимальна місткість один і сім літра, потужність один і вісім кіловата. Зараз потрібно налити в нього трішечки води і це все протестувати. Тепер ми переходимо до бази. У нас тут повинен бути о лед екранчик, зараз ми його вимкнемо, перевіримо. Оця штука крутиться, температура задається, підтримування температури. Коротше, тут функцій просто дуже багато, мені вже не терпиться в нього налити води і протестувати. Щойно відбулося підключення бази до мережі двісті двадцять вольт через ось такий подовжувач від компанії Baseus. Дуже класний, має дуже багато ступенів захисту, захист від перенапруги, перенавантаження, до речі, блок живлення на тридцять п'ять ват в ньому всередині встановлений. Рекомендую всім придбати дану річ, як придбав, просто нею дуже задоволений. До речі, потужність вона через себе може пропустити до чотирьох кіловат. чотири кіловати, ви розумієте, яка це потужність? Значить, ми його вмикаємо, бо в нього кнопочка зверху увімкнення. Бачимо, що наша база споживає поки нуль ват, в нас увімкнувся дисплейчик і в нас мигає індикатор Wi-Fi. Зараз потрібно розібратися, підключити його до Wi-Fi. Хочу вам сказати, що цей чайник можна підключати до мобільного телефона і керувати ним з мобільного телефона. Але тут є один нюанс, тому що все, весь додаток, повністю все керування у нас відбувається на китайській мові. Звичайно, можна там, наприклад, дві кнопки перевести, запам'ятати їх, наприклад, увімкнення. Коли ви знаходитесь у своїй кімнаті, наприклад, відпочиваєте, ви можете натиснути кнопку увімкнення і він буде вмикатися. І тут теж цікаво, він може вмикатися до ста градусів нагрівати або нагрівати до заданої температури, наприклад, сорок п'ять градусів, сімдесят, вісімдесят градусів. Дуже крутий чайник, якщо вам потрібно заварювати, наприклад, чай потрібної температури, там, наприклад, вісімдесят градусів. Або якщо у вас є маленькі діти і вам потрібно готувати суміш, то там також потрібно, щоб була фіксована температура, яка вказує виробник. До речі, цим колеском ми можемо вибрати, наприклад, температуру сорок дев'ять градусів, натиснути кнопочку ось цю, і він також буде нагрівати її до цієї температури. Температура в реальному часі, яка знаходиться зараз в чайнику, буде у вас зображена на екрані. У нас всередину зараз налитий рівно один літр води кімнатної температури. Як ми бачимо, температура її складає двадцять сім градусів по Цельсію. Значить, нам потрібно натиснути всього одну кнопку для активації тена.
І зараз ми перевіримо, за який час ця вода у нас нагріється і закипить. Відразу вам можу сказати, що чайник споживає на себе тисячу вісімсот ват. Зараз я вам хочу продемонструвати, наскільки тихо він у нас працює. У нас на термометрі вісімдесят п'ять градусів, він уже майже закипів. І прям працює він дуже тихенько. Прям дуже класний чайник з дуже хорошою шумоізоляцією. І ось він у нас підкипає, вже дев'яносто сім градусів. І ось в кінці, після того, як він у нас закипів, він видає нам звуковий сигнал про те, що він закінчив свою роботу. І продовжує показувати нам температуру в реальному часі. Зараз він нам показує дев'яносто дев'ять градусів по Цельсію. Ми можемо відкрити кришку, подивитися, що у нас там відбувається, повно пари. Дуже класний чайник, прям преміум матеріали, відчувається якість бренду. Всім рекомендую. З додатком потрібно, звичайно, розібратися, але значна перевага цього чайника в тому, що він дуже тихо працює, має керування зі смартфону, плюс в нього є наявність датчика води, тобто якщо в ньому води всередині немає, ви його з телефона не запустите, щоб там ні в якому разі він у нас не згорів. Велика ємність – це один і сім літра води. І перевага цього чайника в тому, що ми можемо виставити задану температуру. Наприклад, нам потрібно мати завжди температуру сімдесят градусів. Ми виставляємо сімдесят градусів, натискаємо на цю кнопочку, і він буде завжди утримувати цю температуру. Це прям дуже класно. І тим більше, що коли чайник має дві стіночки, він працює як термос. Він щойно в нас закипів, я його повністю можу тримати руками, і він ледь-ледь теплий. Це дуже-дуже класно, робить його дуже ефективним. Чайничок однозначно всім рекомендуємо, ставимо йому оціночку десять із десяти, запрошуємо вас в свій телеграм-канал, переходьте, там дуже багато цікавого по вигідним цінам. І зустрінемось у наступних відео.